Бажаю здоров'я, Олександр Станіславович. Бажаю здоров'я, пане президенту України, Верховний Галантимановичі Збройних сил України. Як справа? Угруповання Збройних сил України продовжують ведення операцій на території Курської області. За сьогоднішню добу э, наші війська просунулись на окремих напрямках від 1 до 3 кілометрів. Взята э, контроль над 40 квадратними кілометрами території. І на сьогодні 74 э, пункта пункти э, знаходяться під нашим контролем. Бої ведуться по всій лінії фронту. Ситуація, э, незважаючи на високу інтенсивність бойових дій, знаходиться під контролем. Продовжував видання браці. По перше, дякую нашим хлопцям, дівчатам Передайте під нас е, від мене особисто привітання. Дякую їм за службу. Таку героїчну. По друге, дякую, що поповнюєте. Наш фонд обміну це важливо. Ми зможемо обміняти на наших хлопців, на наших військових. І я хотів вас також попросити не забувати і продовжувати тренування і розробку наступних важливих ключових кроків. Всі заходи здійснюються відповідно до плану. Добре, дякую. Будемо на зв'язку.